Нічого собі. Андрій, thank you, дякую. Ти звідки? Where you from? Я зараз таку влуплю ціль, що фіг хтось виконає. Дивіться. Дякую, дуже приємно. Так, хто там мені подарив той телефон? Андрій Оста. Hello, привіт. Where you from? Ти звідки? Так, new gift. Hello, guys, привіт. Так, друзі, ціль one this gift, please me, guys. Hello, привіт, друзі. Так, давайте ще цю ціль. Привіт. Давайте на три хвилинки ставимо цю ціль до нуль три. Якщо не виконуємо, то будемо іншу. То ти задачу розказувала Льоліку? Ні, я нічого не розказувала. Андрій, я на тебе давно вже підписалась. Привіт всім, hello, guys! Як вчорашній день прийшов? Нормально. А в тебе як? Так, один такий лебедь, ціль. До речі, my dream is TikTok Universe. Ефір в реках. Супер! Якась похожа. Ні, то не я, не прийшло. У мене пише, що я підписана. <laughs> Я раніше, ніж ти підписалася. Hey! I from... Thank you for gifts, Andrei. I from Ukraine. How are you? Коли спати, ще трішки познімаю. От телефон на зарядку поставлю. Привітики, друзі! Привіт, Сергій! Так, друзі, ціль у нас один лебедь. One пташка. Я не знаю, як по-англійськи буде лебедь. Мультик. Дякую за вогники. Так, thank you for gifts. Дякую. Дякую за шоколадочку. Дякую. Так, один лебедь. Ціль. Вау! <laughs> Так, коротше. One. My dream is TikTok Universe. Угу. Тому буду вдячна за TikTok Universe. Лебедь. А. Ти знаєш англійську добре? Sven. One gift Sven. Please me. <laughs> My English so-so. Е, так. How are you? О, Муха. Мухаммед, Мухаммед, thank you for gifts. Where are you from? Oh, I'm from Ukraine. And you? Hello, guys. Привіт, друзі. Me gusta marihuana, me gusta. Вітаю. Привіт, Сабріна. Ukrainian. I live you, uh, city... Ой. I live city Львів. Я запуталась. <laughs> О! М-м, я не можу поміняти ціль. Guys, please, <laughs> one gift me. Я хочу поставити іншу ціль. I from Turkey. Wow. Uh, how are you? Я не знаю англійської, але хочу її знати. Але це дуже важко. Це українське популяризоване місто на заході. Вау! Андрій! How are you? Do you study work? Work. Чому не можу поміняти? Тому що якась фігня, дія недоступна в моїй країні або регіоні. Потрібно, типу, виконати, то, то, тоді я зможу її поміняти. Якась фігня, коротше. Перший раз. Чому спадки? Ще не хочу спадки. А ти чому не спиш, Влад? Are you? Мухаммед, thank you! Друзі, у нас нова скринька на двадцять монеток. Так, друзі, one gift me, please. Як буде лебедь, я вже забула. Hello, guys, привіт! Розказуйте, хто звідки, where you from? Можливо. Привіт, Влад. Свен. One gift, Sven, please me, guys. Так, я хочу просто поставити TikTok Universe. <laughs> Мяу. <laughs> Мяу, мяу, мяу. Андрій, не треба було відповідати. Чернігів. М-м. Де? Ви любите відвідувати Мексику? Yes! Я, звичайно, люблю відвідувати Мексику, але там не було. Так, привіт всім, hello, guys. Дякую. Дякую, дуже дякую. Так, ну що, хто допоможе виконати ціль? Я її навіть поміняти, блін, не можу через те, що ми її не можемо виконати. Я можу тільки її відправити сама собі. Що за глюк тупий? Дякую, що підписуєтесь на мене. Дуже приємно. Капець, в мене вже одинадцять тисяч двісті підписників. А, але я туп... тупа. А ні, все добре. А, все добре. Привіт, Василь! Слава Україні! Так, чи... так чого більше відповідей більше? Yes! Yes! Мухаммед, yes! Я тільки встав, завтра забираюсь. Нічого собі, яка в тебе година? Так, друзі, ціль в нас is gift me, please. Як там? Так, чекайте, там хтось написав. Thank you, Боратун, thank you. Я вже нічка на дворі, потрібно енергію набирати, я не сплю, бо у гостях на днюсі пха-пха-пха. Понятненько. Е, I am okay. Друзі, в нас там скринька є. Відкривайте скриньку, забирайте монетки. Хто забирає монетки, чекаю від вас подарунки. Дякую, па-па. Так, привіт, hello, guys. Настя, дякую. Толік, привіт, дякую за троян. Друзі, поможіть виконати цю ціль, я не можу її поміняти.